Як поводитися з побутовими відходами, аби не перетворити планету на гігантське сміттєзвалище? Заняття на таку тему провели для учнів школи номер двадцять вісім за ініціативи керівника приватного ЖЕКу номер чотири. Дітям розповіли, що п'яту частину від усього мотлуху на міському полігоні складають використані пластикові пляшки, скло та бляшанки, а також пояснили про загрозу такого сміття для екології.
Папір буде лежати в землі три роки.
Жувальна гумка п'ять років, пластикова пляшка п'ятсот років, поліетиленовий пакет двісті років, скло тисячу років.
Все це шкодить землі та людям.
В ігровій формі школярів навчили сортувати відходи, адже суттєво зменшити навантаження на міський полігон можна, якщо викидати бляшанки та скло у спеціальні жовті баки, встановлені ЖЕКом номер чотири.
Ви повинні допомагати батькам виносити сміття та не забувати його розділяти.
Підприємство власним коштом встановило понад п'ятсот спеціальних контейнерів по всьому місту та безкоштовно вивозить відсортоване сміття на переробку.
Ми викидаємо пластик і скло в жовтий контейнер, а шкірки, залишки від продуктів в зелений.
Треба пляшки викидати обов'язково в жовтий контейнер, тому що, наприклад, якщо в зелений викинути, то їх просто вивезуть на звалище і нічого вони будуть лежати там. А от коли в жовтий контейнер, то їх там перероблять пізніше.
Сьогоднішній урок це буде уроком не тільки для дітей, але і для їх сімей, тому що маленькі дітки, як ніхто, я вже в цьому переконалася, вміють вчити своїх батьків. Вони приходять зі школи і розповідають про різні новинки. І я думаю, що дитина зупинить і маму, і тата, і бабусю не викидати в загальний контейнер пластикову пляшку.
Такий захід для школярів ЖЕК номер чотири влаштовує вже другий рік поспіль. Керівник підприємства каже, роз'яснювальна робота поступово приносить свої результати.
Я досить часто йду по району, і де, скажімо, тато з мамою йде і просто хоче в загальне сміття кинути, дитя бере, винімає пляшечку, кидає. І це, ну, в принципі, ну, приносить велике задоволення, тому що, ну, вже діти, ну, скажімо, йдуть впереді батьків. Тому ми звернулися з дітей, тому що ді-, це, мабуть, єдиний випадок, коли діти будуть вчити батьків.
Володимир Тичина вірить, що за кілька років для житомирян увійде в звичку сортувати сміття і викидати відходи у різні баки. Тоді ЖЕКи зможуть заощаджувати на вивозі відходів, тож матимуть можливість знижувати тарифи для населення.